Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам із Сільпо нові знижки. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це апельсин Іспанія. Ось так він виглядає. До речі, дуже гарний апельсин зараз в акції. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І також, друзі, мандарин Іспанія в одну ціну. Також сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий червоний мандарин. Мандарин Іспанія. Ціна тижня. Так, далі, друзі. Овочі. Давайте подивимось, що тут в них по акції. Капуста рання сто грамів за шість гривень. Давайте подивимось, як ця капуста виглядає. До речі, непогана капуста за шість гривень. І також помідори чері в акції двісті п'ятдесят грамів. Томат Азура коштує п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за ось такий пакунок. Тут двісті п'ятдесят грамів. Ось так вони виглядають. Так, далі, друзі, дивимось. Огірок український дев'ять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Це виходить кілограм дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий гладкий огірок в акції. По дев'ять дев'яносто дев'ять. І переходимо в відділ гастрономії. Давайте подивимось, що тут в них є. Ковбаса, самобранка, теляча, варена. чотириста грамів. Ось такий шматочок телячої ковбаси самобранка. Обійдеться вам в сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за чотириста грамів. Знижка п'ятдесят один відсоток. Далі, далі, друзі, ковбаса самобранка двадцять п'ять гривень дев'яносто копійочок. Це в нас суха ковбаса. Старокиївська суха ковбаса сирокопчена першого сорту від Сільпо. За двадцять п'ять дев'яносто сто грамів коштує така ковбаска. Далі дивимось. Йде шинка Алан Яловича по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий шматочок. Тут сто грамів вищого гатунку шинки яловичої. Далі ковбаса, наші ковбаски золотиста. Також нарізка, ось така ковбаска, наші ковбаси за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це за цей пакунок. І переходимо до сосисок Алан. Кроха по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі сосиски. Розігрій і вже вживай. Сосиски варені. Ось такий варіант по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка тридцять один відсоток. Так, далі дивимось. Сосиски самобранка молочні по тринадцять дев'яносто за сто грамів. Тут, друзі, прям великий пакунок. Смачно жити просто.
Ось такі сосиски коштують тринадцять дев'яносто. Тут майже кілограм, вісімсот сімдесят шість грамів даного пакуночку. Це обійдеться приблизно на сто гривень. Далі. Далі переходимо до сардельок Ятрань домашні. По дев'ять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Це у нас варені першого сорту. Ось так вони виглядають. А до цього ціна була одинадцять дев'яносто. Так, переходимо до іншої позиції. Ковбаски Фаро. Баварські до пива сімнадцять гривень сорок копійочок за сто грамів. Це варіант, бачите, копчених ковбасок. Дуже цікавий варіант. сімнадцять сорок за сто грамів. І залишаються тут у нас міні-ковбаски бащинські, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок. З курячим філе. Бащинські сосиски. Сертифіковане виробництво. Без оболочки. п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І переходимо тепер в відділ сирів. Давайте подивимось, що тут є по знижці. Сир Глобіно Амстердам твердий, сорокап'ятивідсотковий. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за ось такий пакуночок сиру. Глобіно нарізаний сто п'ятдесят грамів. Далі переходимо до сиру бринза Комо сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка двадцять п'ять відсотків. Давайте на нього подивимось. Ось такий сир, м'який, ніжна бринза. сто сімдесят грамів за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Далі сир Голланд намазкою. З травами коштує п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Ось такий пакуночок сто п'ятдесят грамів. І є оригінальний варіант за п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Знижечка тридцять дев'ять відсотків за такий сирочок. Так, і залишаються в нас сирки плавлені. Це вершковий варіант і смак грибів по чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте на них подивимось. Ось такий варіант, сімдесят грамів, президент чотирнадцять дев'яносто дев'ять і вершковий також чотирнадцять дев'яносто дев'ять за пакунок. Також, друзі, сири ще є нарізані. Ось ціна тижня. Це в нас сир Євромарк. Гауда двадцять вісім гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. Ось такий пакуночок обійдеться в п'ятдесят чотири тридцять три. Вже нарізаний сир. Так, далі дивимось. Сир Зверни гора український двадцять дев'ять дев'яносто. До цього був сорок дев'ять. Ось такий шматочок обійдеться в сорок гривень. Вже нарізаний сир. І залишається у нас сир Комо сметанковий. двадцять сім гривень дев'яносто копійочок за сто грамів. До цього ціна була сорок дев'ять гривень. Подивіться, як він виглядає. Ось такий шматок обійдеться в п'ятдесят одну гривню тридцять чотири копійки. Сметанковий.
І переходимо в відділ ціна тижня, товари вже на полицях. Давайте подивимось, що тут в них є. тридцять один дев'яносто дев'ять, два варіанти шоколадки Millennium. Перший варіант у нас іде з горіхами, ось такий варіант. І другий варіант з печивом, тридцять один дев'яносто дев'ять Millennium. Два варіанти. Так, далі. дев'яносто дев'ять гривень. Ось така шоколадка, молочний, арахісовою начинкою вафлі. двісті сорок п'ять грамів в такому пакуночку. дев'яносто дев'ять гривень. Далі дивимось, текіла чотириста сорок дев'ять гривень за нуль сім. Ось така текіла мексиканська. Є в акції Chivas. Це у нас віскі, друзі. один літр за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий Chivas. І переходимо до дуже цікавого варіанту. Це у нас Джемісон, елітка, триста дев'яносто дев'ять гривень за нуль п'ять. Ірландія. Джемісон, віскі. Гарна дуже акція. Всім рекомендую звернути на неї увагу. І переходимо до вина. Що тут у нас? Вино біле напівсолодке сто дев'ятнадцять гривень. І є червоне напівсолодке сімсот п'ятдесят. І є сухе по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі три варіанти. Знижка тридцять відсотків. Так, поруч тут ще є по сто сорок дев'ять гривень вино Іспанія. Два варіанти. Біле і червоне по сто сорок дев'ять гривень. Залишається в нас тут коньяк Азнаурі. п'ять зірок, сто вісімдесят чотири гривні. І переходимо вниз до шоколадок Тоблероне. Ось такий варіант з горішками шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за сто грамів. Це дорогий шоколад, ну і знижка непогана. Далі є варіант з мигдалем та нугою. Ось така Тоблерона. І залишається ще третій варіант. Це у нас з медом та мигдалем. шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Тоблерон. І переходимо до Millennium. Є ще маленькі батончики. Це у нас шоколад з горішками тринадцять гривень дев'яносто дев'ять. І є варіант з кокосом. Також тринадцять дев'яносто дев'ять за шоколад. Переходимо вниз, і тут є ще три варіанти по одинадцять дев'яносто дев'ять. Давайте роздивимося їх. Це у нас білий молочний шоколад Millennium. Далі, другий варіант у нас іде пористий молочний з кремом. І третій варіант у нас з вишнею. По одинадцять дев'яносто дев'ять Millennium. Так, переходимо до кави. сто дев'ятнадцять гривень, два варіанти. Це у нас смажена мелена кава двісті сімдесят грамів в даному пакуночку. І поруч є ще кава в зернах, також сто дев'ятнадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів.
Ось такі два варіанти. Далі Якобс Монарх двісті сорок дев'ять гривень. Кава розчинна за сто сімдесят грамів. Ось такий пакуночок. Так, і переходимо до низу. Тут також Якобс в стіках три в одному, шість гривень сорок дев'ять копійочок. Це в нас ось такий варіант з лісовими горіхами. Далі йдуть в пакунках сто сорок дев'ять гривень. Це в нас класична баріста. Якобс. Далі йде Якобс Монарх, класичний варіант. Кава мелена натуральна. двісті грамів, сто двадцять чотири гривні. І кава смажена сто чотирнадцять гривень мелена. Переходимо до батончиків Нац. тридцять три дев'яносто дев'ять великий батончик Нац. Знижечка двадцять дев'ять відсотків. Поруч біля нього йде Milk Wow за вісім дев'яносто дев'ять молочний батончик. І поруч йде ще Hyper по вісім дев'яносто дев'ять. Батончик також глазурований. І знизу дуже багатько соків світанок. Давайте подивимось, розпочнемо з першого варіанту. Це у нас яблуко, морква, банан, нектар дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Поруч іде яблуко, гранат. Це також нектар тридцять вісім дев'яносто дев'ять. І залишається в нас тридцять три дев'яносто дев'ять яблуко, червоний виноград, нектар тридцять три дев'яносто дев'ять. І поруч залишаються два варіанти стіків Якобс. Це у нас класичний варіант шість сорок дев'ять і варіант карамелі шість гривень сорок дев'ять копійочок. Переходимо до іншого стелажа і давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це каша перлова з м'ясом свинини. Розігрій та смакуй. Повноцінний обід, готова їжа. п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. триста п'ятдесят грамів для польових умов. п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Переходимо до консервів. Тунець у власному соку. сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така банка сто шістдесят грамів. Поруч іде сардіна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять в томатному соусі. Знижечка двадцять чотири відсотки. І знизу переходимо до консервації. сто тридцять дев'ять це у нас перець солодкий, пікантний. Зі смаком чилі. Поруч біля них є гриби. Мариновані, стерилізовані. Намеко. Премія. Коштують сімдесят шість дев'яносто дев'ять. І переходимо до мексиканського салату. Ось такий варіант від Торчин за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Поруч шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять томати чері, також премія, мариновані, чотириста вісімдесят грамів.
Ось так. Далі, друзі, огірки Ніжин сто дев'ятнадцять гривень, консервовані по-ніжинськи. Ось такий, друзі, варіант. Тут у нас дев'ятсот двадцять грамів. Переходимо далі. шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять лечо від торгової марки Ніжин. Далі, також Ніжин шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, це в нас баклажани по-грецьки. І переходимо далі. Ікра з кабачків сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, також Ніжин. тридцять чотири відсотки. Три варіанти Ніжин в акції. І, друзі, дивіться, каша ячна з м'ясом курки розігріта смаку п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Це точно такий самий варіант, як і зверху, тільки там зі м'ясом свинини, а це курка. Курка п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. І переходимо до нижнього рядку. сорок два дев'яносто дев'ять це в нас квасоля біла у ніжному соусі. Торгова марка Марінадо. І поруч є ікра Марінадо з кабачків сорок три дев'яносто дев'ять. Точно така самісінька баночка. Далі дивимось. Горох зелений, повна чаша двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за чотириста двадцять грамів. Поруч є кукуруза цукрова тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Повна чаша. Так, є. І є також в акції хуторок. Хуторок, горох тридцять дві дев'яносто дев'ять за чотириста двадцять грамів. Ось така баночка. І поруч є кукуруза від хуторок тридцять сім дев'яносто дев'ять за баночку кукурузи. Переходимо донизу і перше, що ми бачимо, це майонез Олком Провансаль шістдесят сім відсотків за вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Поруч торчин, майонез п'ятдесят відсотків. Ось такий пакуночок за тридцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Далі торчин. У нас ідуть соуси класичний. Це у нас соєвий соус шістдесят вісім дев'яносто дев'ять і є соус теріякі, також шістдесят вісім дев'яносто дев'ять. Два варіанти торчина в акції. Ось такі здорові п'ятсот мілілітрів пляшки. Так, далі переходимо. Соус соєвий сорок два дев'яносто дев'ять. Це у нас катана для м'яса та риби. сорок два дев'яносто дев'ять. І переходимо до Ніжин. Аджика гостра дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Поруч є ще руна, український соус фірмовий чотириста вісімдесят п'ять грамів, сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Знизу ряд торчина. Торчин, у нас тут йдуть заправочки і гірчиця. Розпочнемо з гірчиці. Так, гірчиця діжонська з цілих зерен двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Поруч біля неї є гірчиця американська лагідна, також двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І далі йдуть заправки. Заправки, різні ціни, от, наприклад, бурякова томатна двадцять сім дев'яносто дев'ять, двісті двадцять грамів. Поруч біля неї є Томатна з болгарським перцем двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант для перших та других страв. І далі є овочева з морквою, цибулею та солодким перцем сто вісімдесят грамів за двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Далі йдуть кетчупи Торчин. Це до шашлику. Ось такий великий пакунок, економ-пакунок за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Є лагідний варіант, також двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається чилі кетчуп Торчин, також двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Всі ці варіанти кетчупів в одну ціну. Великі економ-пакунки. Переходимо до іншого стелажа, ціна тижня. І давайте подивимося, що тут є. Починаємо. Пиво сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, це у нас пиво Бельгія. Два варіанти. Алкоголь шість і п'ять і алкоголь шість і шість. Це у нас блонд, біле і темне. Два варіанти пива бельгійського по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі. Пиво Лагер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять Литва. Це в нас пляшка трохи більша, бачите, розміром. Далі переходимо до чіпсів. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять чіпси премія. Тубус. Так, це у нас варіант перцю, паприка, тут у нас сіль. І третій варіант сметана та цибуля. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це германські варіанти. Так, переходимо до снеків. тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Снеки з смаком лайму. Ось такий варіант. Польські снеки. двадцять три відсотки знижечка. Потато. Далі сорок сім дев'яносто дев'ять. Кешю премія. Горішки з перцем. І другий варіант у нас ідуть горішки з розмарином смажені. По сорок сім дев'яносто дев'ять. Два пакуночки премія. Так, далі дивимось. По сорок п'ять дев'яносто дев'ять це у нас мигдаль премія смажений зі смаком. Так, це у нас копчений варіант. Далі йде сальса, смак сальси сорок п'ять дев'яносто дев'ять. І третій варіант сорок п'ять дев'яносто дев'ять, це у нас солона карамель. Всі ці варіанти по сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до насіння. Петриківська лакомка двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас йде зі смаком сілі і поруч звичайний варіант. По двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут, друзі, сто грамів насіння соняшників. Далі переходимо до чіпсів пакунку. По дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Смак паприки сто грамів. Ось такі довгі слайси, чіпси ікс ікс ель. І поруч йде смак м'яса на грилі. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Також сто грамів. Картопляні чіпси, пластинки. І спускаємось донизу. Тут у нас печиво тук, чотири різних смаки по тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось, бачите, всі ці варіанти в одну ціну. Знижечка двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимось. Це в нас смак цибулі та сметани. Далі йде оригінальний смак тук. І знизу ще є два варіанти. Це в нас смак сиру, чіз. І поруч залишається паприка. сто грамів в даному пакуночку. За тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Чотири різні смаки. Переходимо до цукерок. Цукерки Ліндор. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий невеликий пакуночок цукерочок Ліндор. Далі сто дев'ять гривень. Цукерки Алфер. Дуже цікаві цукерочки. Ось в такому пакуночку двісті грамів. Це смак м'яти. Дуже цікавий варіант. А поруч іде м'ята та апельсин. Два смаки. Тому дивіться, по сто дев'ять гривень такі два варіанти. Знизу переходимо до цукерочки. Три варіанти і почнемо. Тут у нас Тофі, Маус за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Іграшкові мишенята сто грамів. А поруч іде Кока-Кола. Тофі Кока-Кола за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Поруч переходимо до цукерочки. Це у нас цукерки пташине молоко двісті грамів за шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Розфасовані вже цукерочки. двадцять дев'ять відсотків знижечка. І переходимо донизу. Тут у нас йде водичка Швепс. Три смаки в акції. По тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, Апервіто. Ось такий варіант червоний. двадцять відсотків знижечка. Далі йде варіант Indian Tonic Швепс. один літр тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І Classic Mojito. Швепс один літр, також тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. двадцять відсотків знижечка на три варіанти. Поруч тут є нон-стоп. Нон-стоп незвичайний. Це у нас смак Сталкер. Ось такий варіант двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається в нас тут повна діжка. М'яке двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок пиво. І великий варіант чернігівське лайт п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. За здорову пляшку. Тут у нас два літри пива. Переходимо у відділ м'яса і зараз в акції куряче філе по тринадцять гривень дев'яносто копійочок. Люди беруть, розгрібають. Куряче філе зараз в акції. Далі в молочному відділі зараз знижка на сир молокія. Три смаки. Давайте розпочнемо. Сир кисломолочний дев'ятивідсотковий, триста п'ятдесят грамів. Коштує такий варіант п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижечка. Далі. Молокія сир п'ятивідсотковий кисломолочний, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок.
І нежирний варіант нуль цілих два відсотки за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять молокія, кисломолочний сир. Три варіанти в акції. Далі дивимось. Лосось шматочками обрізки на шкірі заморожені сто дев'яносто дев'ять гривень. До цього ціна була чотириста дев'яносто дев'ять. Це дуже гарна знижечка. Давайте подивимось на ці шматочки. Ось лосось шматочками обрізки на шкірі. Заморожена червона риба по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Поруч біля неї є хек. Медуза латиноамериканська. тринадцять гривень сорок копійочок за сто грамів. Також ціна тижня. Ось так вона виглядає. Тому дивіться, два варіанти риби зараз в акції. І залишається у нас останній стілаж, ціна тижня. Давайте пройдемо, що тут є. Селянське молоко особливе. два і п'ять жирності, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі йде ферма, вершки п'ятнадцять відсотків за п'ятдесят чотири сорок дев'ять. Ось такий варіант. Тут у нас, друзі, п'ятсот грамів. Переходимо до чіпсів. Чіпси п'ятдесят три дев'яносто дев'ять, це в нас не звичні чіпси, а бананові. Повна чаша. двісті грамів чіпсів. Так, далі. Далі йде манго. сто двадцять дев'ять гривень, сушене двісті п'ятдесят грамів. Торгова марка Премія. І залишається в нас тут горішки. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грамів від премії. Ось такий гарний варіант. До цього ціна була сто чотири гривні. І переходимо далі. Що тут у нас? Олія триста вісімдесят дев'ять гривень. Подивіться. Оливкова олія. Такий варіант. Так, і поруч літрова пляшка оливкової олії за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, яка здорова. Тому літровий варіант навіть вигідніший. Далі переходимо до пасти. Що тут у нас є? По тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять два варіанти. Давайте подивимось. Пастела Kids Італьяно. Ось такий варіант коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І є ось такі варіанти макаронних виробів також за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. В цих пакунках по чотириста грамів. Переходимо далі. Вок, соус теріякі двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок за ось такий варіант. Це для одної-двох порцій. шістдесят мілілітрів в даному пакуночку. Знижка дев'ятнадцять відсотків. Переходимо до приправ. Стерилізовані варіанти по дванадцять дев'яносто дев'ять. Це у нас до курки. Далі йде до м'яса. І третій варіант до картоплі. дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі варіанти. Приправка до картоплі, натуральні приправи. Є до м'яса і до курки. Так, переходимо на нижчу поличку. І тут у нас борошно рисове за сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. З клейкого рису для моті та десертів. Ось такий варіант. Поруч іде рис. Жасмін сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм рису. За такий пакуночок.
Так, далі дивимося. Рис басматі, шліфований довгозернистий, дев'яносто дев'ять гривень, один кілограм. Знижечка двадцять три відсотки. Премія. І переходимо до мівіни. Мівіна по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Це в нас зі смаком курки. Ось такий варіант. І є знизу варіант зі смаком сиру. Також коштує чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. тридцять п'ять відсотків знижечка на ці два варіанти. Так, переходимо далі. Що тут у нас? Рис. Багато різного рису. Давайте подивимось. Це в нас камаліно. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за один кілограм. Рису камаліно. Переходимо далі. Басматі натурал. шістдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок від трапеза. п'ятсот грамів. І поруч залишається кускус трапеза. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок. Тут п'ятсот грамів. Ось так. Знизу дивимося, що тут є. Гречка за двадцять шість дев'яносто дев'ять один кілограм. Торгова марка «Ситий двір». І що тут у нас далі йде? Це у нас крупа манна, а тут тридцять шість дев'яносто дев'ять. Це в нас, друзі, щось повинно тут також бути. Давайте подивимось. Щось сховане. Щось те, що розбирають люди. Ага. Це в нас, друзі, булгур. Ситий двір. один кілограм тридцять шість дев'яносто дев'ять. Далі йде крупа манна шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять Атуаль. І залишається в нас олія домашня, чумак соняшникова, нерафінована, коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. І залишається чумак рафінована за п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі два варіанти в акції. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставимо лайки, пишемо коментарі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!